Я звернувся до президента. Ця пропозиція була підтримана Офісом і відповідним указом президента нашої країни призначити Мельника Михайла Івановича головою Сумської районної державної адміністрації. Президент України Володимир Зеленський. На Сумщині він людина відома, був на декілька керівних посадах, приймав активну участь в захисті Сумщини у 2022 році, займався серйозними питаннями, вже виконуючи обов'язки начальника військової адміністрації Сумського району стосовно оборонних питань, будівництва фортифікаційних споруд, мобілізаційних завдань. Мені дуже подобається в Михайла Івановича це питання, що ваш район сьогодні найбільш згуртований. Тобто всі керівники громад сьогодні виконують єдину задачу, головну задачу – це оборонну задачу. Задачу захисту свого населення. Виділяю громади прикордонні, на яких сьогодні покладені дуже відповідальна задача по захисту нашого населення. І знову тут ви одні із кращих. Закону про мобілізацію, закону про воєнний стан. Всі ці структури в районі працюють злагоджено. Дякую вам. Ми з вами завжди на прямому зв'язку кожен день. Сьогодні перед нами стоять ще серйозніші виклики. Бажаю всім громадам, вашому колективу, районної військової адміністрації. Головне – це рухатись вперед до нашої перемоги. Головне – виконувати завдання Верховного Головнокомандувача, президента нашої країни. Задачі, які сьогодні визначені законами, бо законність це має бути першочергово в кожному рішенні, кожній дії посадовця. Впевнений, що ці завдання будуть виконані, і ми з вами разом отримуємо ту довгоочікувану перемогу для нашої країни і для нашої Сумщини.
Я на 100% впевнений, що наш колектив мотивований, він готовий працювати далі, готовий працювати тільки на перемогу і все на благо нашої країни. Всі поставлені задачі будуть виконуватись вчасно. Відповідно, ми працюємо на повну. Жодна громада не залишиться поза увагою.
Вітаю ще раз.